Неув'язочка. Звик слухняний чинодралик орієнтуватися, на інструкції, вказівки, ними керуватися. Він відправив рано вранці жінку в родбудиночок, а увечері примчався, чи нема новиночок. Посміхнулась медсестриця, як весняне сонечко, і сказала: вам дружина народила донечку. Розгубився чинодралик і спитав у дівоньки: а згори вам щодо сина не було вказівоньки? Бойова коляска. По великому секрету розказав Кузьмі Мартин. Ах, який, якби ти бачив, народився в мене син. Жінка просить, ти коляску пошукав би для синка. А чого б я мав шукати? Їх завод наш випуска. Потихеньку, помаленьку обійшов я сім цехів і деталей назбирати для колясочки зумів. Всі їх виніс під полою у вахтерів на очах. А тепер сиджу, збираю у чулані по ночах. Сяк і так тулю деталі, і назад, і наперед. Все виходить не коляска, а зенітний кулемет. Тільки ти про це нікому язиком не торохти. Буде синові моєму з чим у армію іти. Кошмар з чорного гумору. Син родився у Мартина. Минає рік, мовчить дитина. Лиш коли минуло два, найперші мовило слова. Сказало мама, вмерла мама. Сказало баба, вмерла баба. Сказало дід, умер і дід. Сказало тато, вмер сусід. Так прояснилась для Мартина життя сімейного картина. Мізантроп. Син школярик прогляда журнали. Глянь, гукає батечка свого. Люди в яму мамонта загнали і товчуть ломаками його. Перестаньте голову морочить, буркнув батько, то вже як закон. Якщо люди з'їсти когось хочуть, то з'їдять, хоча б то був і слон.
Гумові кульки. Гарні кульки у крамниці дід купив онуку. Сидить хлопчик, надуває за штукою штуку. Кулька лопне, онучатко сердиться, плюється. Дід із боку поглядає і нищечком сміється. Такі, дума, історії із людьми бувають. Величають кого-небудь, довго роздувають, щось як видмуть, глянуть страшно, диво допотопне. Потім плюнуть і забудуть, коли воно лопне. Свята глина. Баба внукові говорить: все то вигадка пуста, що людина вийшла з мавпи, бо людина ж без хвоста. Бог зліпив людину з глини, це вже істина таки. А чому ж, питає хлопчик, не з пшеничної муки? Ні, відказує старенька, не годилося з муки, бо з людей робили б люди пиріжки і галушки. Еволюція. В зоопарку батька запитав хлопчина, чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина безперечно від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали? Чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється. Таке, синку, й людям не усім вдається. Лихослов. До папуги в зоопарку підійшов гусак. А чого це ти, питає, зажурився так? І чому у тебе, друже, голова в бинтах? Ех, сказав йому папуга, ти щасливий птах. Ловиш рибку на ставочку та скубеш траву, а ось я на місці виднім між людьми живу. Всім відомо, що у мене мудра голова. Від людей я переймаю фрази і слова, тож таке недавно ляпнув тут при дітлахах, що дорослі закричали: збожеволів птах. Через це й сиджу без їжі вже чотири дні. Бачиш, вуха заліпили пластирем мені.
Плодючість. З левицею зустрівшись у гаю, свиня сімейку вихваля свою. Погляньте но, які у мене паці, п'ятнадцять штук, і гарні всі, як цяці. А що у вас, дитятко, лиш одне, та й те якесь куделатеньке смішне, ну їй же право, наче киця. І відказала їй левиця. Воно то так, мадам свиня, ви народили більш десятка, але ж усе то поросятка, а в мене левеня. Портфелики. Школярі на вигоні у футбола гралися, а до їх портфеликів цуцики добралися, та як стали гристися, сукині синочки розтягли портфелики на дрібні шматочки. Про таку пригодоньку не було б балачки, якби за портфелики гризлись лиш собачки. Селище. Виросло над річкою селище нове. Усього півроку в ньому люд живе, а уже контори видно там і тут, різні управління, відділи і суд. По широкій вулиці йдуть синок і тато. А для чого, таточку, вивісок багато? Батько тихо каже, ти іще дитя, не збагнеш цього ти, синку, до пуття. Як ото без гусені не буває саду, так і без нахлібників не буває ладу. Копійки. Як до мами-одиночки вдень прийшов піжон. Потягла вона синочка на тісний балкон. Ти сиди отут, синочку, тихо, не кричи. Та дядьків, які проходять унизу, лічи. Я не хочу їх лічити, їх багато там. Я за кожного синочку по копійці дам. Хлопчик сердиться, навіщо копійки мені? А морозиво ти любиш? Може, скажеш ні? Налічив синок швиденько двадцять сім дядьків, грюк у двері і до спальні кулею влетів. Матір смикає за ногу. Годі, уставай, на морозиво вже хватить, копійки давай. Вирізки. Я оце в газеті, синку, про таке читаю, що папір в країну нашу завезли з Китаю. Так виходить, що паперу не було до того, як обходились учені в ті часи без нього.
Просто, тату. Брали шкуру з цапа чи теляти, обробляли і писали, що там слід писати. А тепер ось на папері пишуть навіть діти. Батько сумно посміхнувся. Нічому радіти, бо як добре придивитись, то тепер виходить, що дешева писанина і науці шкодить. Хтось газети ріже, ріже, вибира цитати, потім зліпить все докупи і пнеться в кандидати. А якби отак він шкуру різать заходився, зразу стало б очевидним, чоловік сказився.